Мирончик, Мирончик, що? Подивись, який я крутий. Чого ти крутий? Не знаю. А що то за коробка? Яка? Оця. А яка тобі різниця? Ну, що там? Там моя бабуся була в Карпатах. В Карпатах? В Моршині. А це що? Ой, яка тобі різниця? І прислала нам гостинці. Ух ти. А це там, де гори Карпати, ну типа. І що нам привезла? Ну, щось ти й привезла, давай подивимось. Там щось є. І перше, що нам привезли. Що нам привезли? Оцю іграшку. Ух ти, а це хто? Це пряничний чоловічик. Який крутий, він мій. Ні, він мій, для тебе він сильно гарний. В смысле? А без смысла, Мурко. От подивіться, який він гарний. Я його оцінюю на 10 із 10. А що там далі? А що далі, що далі? А далі маленька коробочка. Мурко, що ти там робиш? Я хочу вилізти звідси. Так виходь. Оце, схоже, щось, якась смерека. І, це мило. А мило, яке воно. Ой, яке воно пахуче. Це схоже із смереки зроблено. Таке гарненьке, маленьке, зато дуже пахученьке. Дуже пахуче, я йому ставлю взагалі ароматних 10 ароматних зірок з 10. Хоча треба все-таки перевірити, як воно миє. Як воно руки миє. А ну-ка, миємо ручки цим милом. І вони справді дуже пахнуть. Що там далі? А далі ковбаса з оленя. Як це? А отак це. Але треба перевірити її. Зроблю з неї бутербродик. А далі бабуся з дідусем нам прислало приславочко посилочко. Ой, що це за рифми в тебе дивні? Які вже є. Отакий бутерброд я зробив. Для начала спробуємо шматочок ковбаски. Вкусно. А даси мені. Тобі нельзя, там щось і так уже хам'ячиш. Куштуємо. А дайте мені скуштувати. Не дам я тобі, жирна жопа. Валерчик, от якщо скажеш привіт, то тільки тоді я тобі дам. Скажи привіт. Що ти кажеш? А я тебе обманув. Він там уже співає. Дуже смачно. А в нас там ще величка посилочка. Далі в нас карпатський кефір.
О, це що, ти в АТБ купив? Ні, це мені бабуся з дідусем прислала з Карпатів. Ух ти ж йо! Оці два кефіри ми маємо спробувати. Свободу хом'ячкам! Та свободу, свободу. Але я зараз спробую кефір. Ну, не схожий на звичайний кефір. А на що схожий? На що схожий? На кефір. Тільки якийсь незвичайний, як в АТБ. А ти бачив такий кефір в АТБ? Іменно такого не бачив. Підписники, ставте лайк, якщо ви любите кефір, а якщо не любите кефір, я не люблю кефір, то підписуйтесь на канал. А що ще прислали? Пупирку. А якщо чесно? Справді прислали пупирку. А що в пупирці було? А в пупирці лежав мило. Лежало мило отаке. Чи лежав, чи лежало. Або лежала. Лежало твоє 30-грамове пузо. Не лежало, а піднімалось. Ой, Мурко, не падай. Іди звідси, пупирка. Це якесь священне мило. Яке мило? Медове мило. Тут написано. Навіть через упаковку чую його медовий запах. Дуже пахне. Та відпусти ти вже мене. Та йди. Мило круте, але я його не хочу відкривати, бо я вже це відкрив. Де мій обіщаний бутерброд з лося? Де? З'їли вже. А що там далі було? Що там далі, що там далі? Мурко, ти колись пробував шишки? Які шишки? Консервовані шишки. Справді якісь варення соснових шишок. Якесь воно там дивне. Що це таке там? Треба спробувати. Там і справді маленька шишечка. Треба спробувати шишечку. Якась вона дивна, але усе одно. Що це? Це я. Не мішай, я хочу спробувати цю шишку. Ой, колюча. Ой. Ой. Ня-ня-ня.